Всім привіт! Мене звуть Наташа і я дуже рада вітати вас сьогодні на моєму в'язальному каналі. Сьогодні четвер, а отже повинен був вийти мій тижневий в'язовлог. Але я вирішила зробити невеличку рокіровку, та сьогодні ви побачите звітне відео в проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», а вже завтра вийде мій звичайний в'язовлог. Отже, давайте дивитися шапочки. І почнемо ми з найінтригуючого запитання. Ті, хто дивилися мої попередні відео з цього проєкту, знають, що на п'ятому тижні мені не вдалося завершити свій процес. Тобто я його завершила, але берет був замаленький, і я пішла його розпускати. І як роблять нормальні майстрині? Вони аналізують, чого він вийшов замаленький, де були помилки, переробляють розрахунки або міняють спиці і роблять ту саму річ, але вже враховуючи всі попередні помилки. Що роблю я? Я йду шукати новий візерунок, бо мені старий візерунок в'язати вже не цікаво, мені це нудно, і я йду шукати щось нове. І ось за два дні мені треба зв'язати нову річ абсолютно незнайомим мені <laughs> візерунком, який я ніколи раніше не в'язала. І тепер запитання, чи реально це, чи встигла я зв'язати цей берет знову? Як ви думаєте? Ну, звісно ж, зв'язала. І ось такий беретик в мене вийшов. Тільки подивіться, який він гарненький. Я коли побачила цей візерунок, я вирішила, що треба обов'язково його зв'язати. Він в'яжеться досить легко, але виглядає, гляньте, як чудово. Мені дуже подобається. Беретик вийшов дуже гарним. Зараз давайте подивимося, як він виглядає на мені. Звісно, беретику ще треба пройти всі спа-процедури, тоді ще ниточка розкриється, бо це меринос, і вона буде виглядати набагато краще. Але й зараз мені вона дуже подобається. Сподіваюсь, вам також. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, який варіант краще? Цей чи той, що був минулого разу? До речі, всі технічні деталі, яка пряжа, яка, які спиці і також посилання на окремі відео на всі ці проекти я залишу в описі під цим відео, щоб зараз не перегружати вас всією цією інформацією. Отже, це моя перша готова робота.
Хоча й остання. І поїхали далі. Що ще в мене тут є готове? На, я не пам'ятаю вже, на якомусь там тижні я ще зв'язала ось таку чудову шапочку для мого сина Артемчика. Я її називаю ідеальна шапочка, тому що реально в ній ідеально все. Все склалося дуже добре, і ниточка, і візерунок, і розмір підійшов одразу. Я дуже-дуже задоволена цією роботою і також вставляю для вас відео, як шапочка виглядає на моєму сину. Наступною моєю роботою була шапочка для мене. Ось така гарного такого кольору. Це чи бордо, чи винний якийсь, не знаю. Ось такий пухнастик в мене вийшов. В'язала я його з пуха норки. Мені дуже сподобалась шапочка. Я ще її не носила, тому що якось так сталося, що ось середина листопада я досі ходжу без шапки. Якось тут дуже тепло. Не знаю, чого така осінь цього року, але насправді я ще шапку жодного разу не вдягала. Але дивилася вже прогноз погоди, тож думаю, що на наступному тижні мені вже вона знадобиться. І до цієї ж шапочки я також в комплект зв'язала ще й ось такі мітенки. Теж такі пухнастики, дуже м'якенькі, дуже гарненькі. І знову ж таки подивимося, як це виглядає на мені. І останньою моєю роботою була шапочка для мого тата. Я, на жаль, її вам зараз не покажу, тому що вона поїхала вже до Харкова. І, наскільки я знаю, тато вже її носив, і нібито все добре. Залишу вам десь тут фотографії цієї шапочки. І таким чином, що ми маємо в результаті. Отже, один, два, три, чотири і шапочка у тата в Харкові п'ять. п'ять робіт мною зроблено в рамках цього проєкту. Хочу також зробити невеличкі такі власні підсумки моїх вражень від цього проєкту. Мені все дуже сподобалося. Це справді актуально, тому що саме восени ми починаємо утеплюватися та в'язати різні речі. Я, звісно, хотіла зв'язати більше, і я знаю, що багато дівчат нав'язало набагато більше, ніж п'ять шапок, але як сталося, так сталося. Це не змагання, я не приймаю участь в якомусь конкурсі, де треба зв'язати найбільше шапок, тому я всім задоволена.
Як ви побачили, в мене є шапочки, в мене є мітенки, але в мене немає жодного аксесуару для шийки. Ні шарфика, ні бактуса, ні, ні снудика. Тому я думаю, що всі ці речі будуть ще укомплектовуватися якимись додатковими аксесуарами, але вже за рамками цього проекту. В цілому ж мені все сподобалося. Я дуже вдячна організатору цього проекту Оксані Левчук. Все було дуже класно організовано, все зрозуміло. Проект пройшов дуже легко. Я дуже вдячна також іншим дівчатам, які приймали участь у цьому проєкті. До речі, список всіх учасниць ви можете знайти в описі під цим відео. Я вже багато ідей собі занотувала на майбутнє, додала в список своїх бажань, що я ще хочу зв'язати, тому і вам рекомендую переглянути всі інші відео, надихнутися та в'язати разом з нами. Ще є час встигнути зв'язати щось тепленьке до зими. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця, що ви були зі мною. Буду дуже вдячна вам за коментарі, яка з шапочок вам сподобалась більш за все. Також буду дуже вдячна вам за підписку, якщо ви ще не підписані на мій канал, за вподобайку. Бажаю вам рівненьких петелечок, м'якенької пряжі, всього вам найкращого і побачимося з вами в наступних відео.